Ой, І він працює в Давай запитаємо, чи в нього є жінка.
Капець. Ну да, давай запитаємо. Чую, що в тебе є жінка. В мене ні, вона що та, не знаю, вона пропала.
Це жесть. А це нічого, що в тебе дуже маленька зарплата, і тебе можуть дітей забрати.
А, ой. Ладно, вже не наші проблеми.
Ну да.
Да, так, дітки. Можете, ну, вибачте, ви завжди для мене будете маленькі діти. Ви можете, будь ласка, розказати, де ви працюєте?
Ми вже ж говорили.
Ой, точно, вибачте, в мене вже пам'ять чуть-чуть така. То мені вже 40 років. Так, то дивіться, всі ви можете зараз піти купити собі їжу в їдальні як на пам'ять. О, ділай.
Да. Ми теж, які в нас була там піца, яка просто ми її дуже рідко купляли.
День, можна, будь ласка, піцу? Ну, так, беріть, беріть. Дякую. Нате.
Дитинство.
Да, ну все, можна вже йти. Я скажу, що ми вже йдемо. Ми вже йдемо, ми вже спішимо. До побачення. Да. Зайдемо ще кудись чи ні?
Може пошопитися, бо в мене бахів чуть-чуть мало.
Ну да, в мене там гроші з собою.
Та, звісно, завжди беру.
Да, в мене воно в сумці.
О, в кошельку в сумці.
Так. День. Боже, тут такий гарний є. Йо, я знайшла.
О боже, я тут беру її, беру ті
Боже. Ой, які шорти.
Да, боже, які оці гарні. Так, все беру.
Да, ну все, вже теж набрала. У мене ви 20 речей, блін.
Але цей магазин, якщо дуже дорогий.
Да, я знаю. Нате. Угу. Добре, з вас 10 тисяч. Нате.
Так, нате оце, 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 оце.
З вас 10 тисяч.
Рівно?
Так.
Зараз, секундочку. Нате. Так, все, дякую. До побачення.
Бачу. Але хріл прикольний.
Без
Та може потім вдома
Да, давай. І будемо приміряти обмір. Обмір.
Да. Може, давай зараз ще, наприклад, в Макдональдс. Да, ми вже там давно реально не
Да.
Реально, ми вже там давно, вже як років 2. Добрий день.
Дай, будь ласочка, два бургера, дві картошки фрі, дві пачки нагетсів. Тобі по 10 чи по 6?
По 10.
По 10 і колу. Дві коли.
Добре. Так, нате за мене.
Мгм, так.
Так, тут кайфове місце.
Да, білечка.
Ой, вже так вечірніє, але обов'язково поміряємо одяг. Я там до штанів, я купила там кофти до штанів, кофти, там кофти до штанів, коротше, футболки там до шортів.
Шорти. Да, все, я таке ж саме майже. Ну, типу, не лахи такі ж самі, а просто.
Да. Але то дуже прикольно.
Да.
Да. Замовлення 02X і 32X. О, наші.
Ну, то
Так, ну все, смачного тобі. Боже мій, але тут так смачно кормлять, блін. Ну, що людей якось нема толку. А до речі, блін, я забула. Давай зараз поміряємо і нам доведеться помалювати, тому що в нас замовляли, пам'ятаєш?
Точно.
В мене якийсь ліс замовляли намалювати.
Що-що?
В мене якийсь ліс замалювати. Ідемо.
А в мене, типу, щось такого.
Он. Ідемо вже додому, давай. Ріл змучилась трохи. Вдома. Так, що ми зайшли? Давай саме перше якісь літні варіанти повдіваємо. Да, давай вдіваємося. Так. Так, все, давай виходимо. Вау,
Да. Тебе теж.
У мене тут, в мене, звісно, дуже шубка, але то нічого.
Да, ну в мене такі шортики короткі.
Да, давай зараз тепер наступний просто простий.
Да.
Да, давай. Так, во, все, привіт.
Привіт.
Ти вийшла. У мене якщо така шапка, її носять теж, я її собі теж вирішила купити.
Ага, прикольно.
Да, а який тепер нам образ взяти?
Ну, в мене ще є поки що два образи.
У мене є домашній ще.
У мене є домашній і
То йдемо давай.
домашній.
Давай домашній зараз вдінемо.
У мене ще є.
Да, то йдемо візьмемо. Так. Давай. Прикольно.
А в тебе теж.
Да, дякую. А, то йдемо. А який нам наступний образ взяти? У мене ще є один звичайний.
У мене теж ще один звичайний і піжамний.
Да. Та, то давай вдінемо.
Да. Вау, тебе
Дякую, напевно, в цій піжамі сьогодні спати буду.
Я теж.
То йдемо тепер звичайно. Так. Привіт.
Прикольно.
Прикольно.
І в тебе.
Дякую. Ідемо зараз, давай передінемося в піжаму малювати вже.
Да, давай.
Да, йдемо. Так. Бо все, йдемо. Малюємо.
Угу.
Чуть-чуть помалюємо і спати будемо.
Да, окей.
Ага. Через 2 години. Фу.
Я домалювала.
Да, йдемо хоча б трошки.
Друга ночі.
Да. Добре.
Ей!
А, що? А, це я.
Мені прийшло на повідомлення, що ми завтра будемо виступати. Ну, не виступати, боже, а в школі там один урок нам предлагають правильно навчити, як малювати.
О, да, давай. А, то тоді підпиши то, що ми згодні.
Окей, зараз.
Да, і будемо спати, і розбудиш мене завтра, а то я так не стану.
Угу, так, все, окей.
Да. А чекай, на яку там урок треба?
На 7:00.
Ніфіга собі, все, і спимо.
Да, бо зараз.
В 5-й ранку, виходить, вставати треба.
Що?
Значить, ми в 5-й ранку встанемо.
Да.
Окей, давай, добраніч, пока.
Пока.
Через пару годин.
Давай.
Привіт. І давай.
Я вже там обід.
Ти сніданок.
Ранок.
Да. А ти що в якій, значить, стала? Що так рано?
Четвертій.
Дякую. Все смачного, давай їсти, почистимо зуби, давай ще маски зробимо і підемо.
Да, ти вже доїла?
Все, дякую. Ідемо, давай масочку собі зробимо. Тепер давай я що відкрию. Так.
Я
О, все, відкрилося. Так. Маски робити.
Вже в тебе в ванні.
Окей, давай робити. Ой. Боже мій, ми такі смішні в тих масках.
Да, дуже. Так, давай зараз я теж почищу.
Так. Воно все, я вже почистила, давай маски знімати.
Ну таке все.
Угу. Ну все, йдемо, давай зараз вже вдіватись. Давай. Так.
Ага, я теж.
Да, йдемо давай зараз. Так. Да. Ну там вроді би як має бути щось. До речі, а яка тут школа?
Сюди.
А, там, де ми раніше вчились, чи що? Ну, тоді йдемо.
У нас в місті одна школа, ти що, забула?
А, блін, точно. А може, давай полетимо на море?
О, да.
Да, але серйозно, давай. Давай, давай десь через днів два.
Да, давай. Ой, дивись, куди я полізла з горки.
Що, блін, не впади.
Прикольно так.
Да, давай швидше йдемо, а то зараз через один урок вже той буде, ми, блін, запізнюємося. Так, йдемо. Так, добрий день, то вам мали дати ключі від класу? Та, напевно. Нате. Ага, дякую. Так. Ніфіга тут клас. Тут, до речі, щось змінилось. О, тут ще досі наша картина.
Да.
Ой, чекай, діти заходять. Добрий день.
Я Єва, вона Поліна, так називайте нас. А як малювати рівненько дуже? А, ну дивіться, отак. Угу. Так, ну все. Ви поки що тут малюєте, ми будемо провіряти, ходити.
Малювати хатку, так, дивися. Малюємо перше ескіз.
У нас тут перший клас.
Отак, дивись, отак.
Так, ну нормально, добре. Молодець. Так, добре, в тебе теж нормально.
Так, отут ти чуть-чуть кривенько зробила, давай я тобі
Але все рівно гарно вийшло.
Да, дуже. Давай ескізик намалюєш і тоді будеш малювати, добре?
Угу.
Давай тоді малюй ескізик, який ти хочеш.
Так, отак. Угу, молодець, добре.
Молодці, все. Так, молодець, молодець.
Через 40 хвилин. О, ура, до побачення.
Угу. Да, до побачення.
Добре, що я. Але, блін, звісно, ми дуже-дуже багато грошей потратимо.
Чого?
Тому що ми ж на море будемо їхати.
Нічого. Може, лям.
Не знаю. Ну, то давай зараз я запланірую, типа, їхати, зараз забронірую місця. А, так, зараз чекай, чекай, стій. Стій. Дивись, давай от такий його запланіруємо. Будиночок такий гарний.
Да.
Да. І там є, коротше, там є озеро і море. Будемо на море ходити, я думаю.
Да.
Да. Ну, а до речі, то що як поїхати на море, то що дешево.
Скільки?
Тисяч.
О, це дуже дешево.
Як на море поїхати, я думаю.
Да.
Ну, в нас і так є гроші.
За одну людину 500?
Ні, за нас двох.
О, це ідеально.
Да, то. Ой, чекай, я хату закрию. То йдемо, давай передінемося зараз.
Ну, Але я думаю, що це все рівно вийде на лям, бо ми ж там будемо все купляти там.
Угу.
Угу.
Через 3 дня. Фух, ура, їдемо.
Да, а ми летимо в Дубай?
Да-да-да.
Да, давай попробуємо там дубайську шоколадку.
Аріл, давай. Тільки, блін, вона ж дорога.
Ну, вона коштує 4 тисячі, це нормально.
Ну, як для шоколадки, я думаю, що не нормально.
Ну да, але попробувати щось треба в житті.
Да. Зараз йдемо в аеропорт.
Да, візьмемо просто.
Да, зараз йдемо в аеропорт.
Так. Да, але він, звісно, від нас далеко аеропорт.
Угу.
Та можна трамваї зараз доїдемо до того.
Окей.
Да, до аеропорту. Так. Так, в місто.
Да.
Фух, ну все, приїхали.
Мгм.
Так, давай зараз ми в цей. А нам треба перший аеропорт знайти, де він. А, бачу, знаю, знаю, де. Ну все, йдемо, коротше, зараз. О, там є така гарна хатка. Знаєш, я тобі показувала, така малесенька.
Да.
Так. Так, зараз давай сумки перше треба здати, щоб перевірили. Воно все так. Чекаємо, щоб нам перевірили. Все пройшло успішно. О, добре, йдемо. Так, що тут треба, що тут треба? О, все. А тут для чого? Тут білети треба взяти?
Да.
Добре.
Йдемо чекати.
Да. Ти поклала свій чемодан?
Куди?
А, ну його вже треба і так взяти.
Ні, ні, треба там його вийняти, я забула.
А, ну да, він і так буде в нас в самольоті.
Я так от сюди.
Ой, зараз да. Проходимо зараз. Але почекай мене, без мене не їдь.
Я знаю.
Нам зараз мають прийти ці.
Да, ну, о, вже прийшли.
Йдемо забираємо. Так, і тоді буде так.
Все.
Все, дякую. Йдемо. Так.
Так, і тепер чекати. Так.
Чекай. Все, давай чекаємо зараз.
Так, у мене білет 148, в тебе 147.
Що, що, що?
У мене білет 148, а в тебе 147.
Да. Блін, ще довго чекати.
Не знаю.
О, все.
О.
Так, давай.
Так, ну все, можемо вже йти. Зараз я собі класне місце зайню. Тут.
О, окей. Ой, тут так жати.
Да, але блін, це наша перша подорож, ми ніколи не були в подорожах таких.
Да.
Да, ну блін, але чесно, тут дуже прикольно. Мені чесно таке відчуття, що ми то не забудемо.
Да.
Але реально, мені прикольно. Ну ладно, давай вже може будемо, певно, що давай трохи поспимо.
Да, давай.
Ну, давай, добраніч.
Добраніч.
Через 5 годин. Увага, увага, можете вже виходити. Увага, увага, можете вже виходити. О, стоп! Вставай, вставай, там, там, виходимо з самолёта, виходимо.
О, а в смысле так?
Тому що ми спали.
А,
Да, так, ідемо. Зараз на озеро. Зараз виходимо. Воно, слава Богу, близько. Фух, боже мій, той домик такий малесенький, такий комфортненький.
Обставляти.
Да, але шкода, що гірлянди не можна.
Да.
Да, то давай зараз тут все зробимо, щоб ми тут нормально жили, а то місяць тут будемо.
Да.
Да, то все, давай.
Ой.
Блін, ну, давай зараз поплаваємо.
Да, якщо тут я забула, бо я хочу переставити.
І тоді давай зараз вдіваємо. Так. Да, йдемо, так. Так, давай плаваємо.
Ні, давай йдемо на море.
Не знаю, давай.
Давай йдемо. Давай перепливемо тут.
Да, давай. Фух, ми доплили. Йдемо тепер сюди, значить.
Так. Да, ні, давай разом, стоп.
Да, давай.
Добре.
Увага, увага, загинули популярні художники. Зараз розкажемо як.
Вони вирішили поїхати в Дубай на відео. Та вони вирішили піти на пляж чи на море покупатися, але там був якийсь яд, обнаружили на всьому морі повністю везде, і вони втопилися в цьому в, ці- е, в, ці- в, цьо- е, в, цьо- е, в, ці- в цьому морі.
Так, це дуже трагічна історія. Тому всім до побачення. Все, робимо собі звичайні скіни і прощаємося зі всіма.
Да, тільки в мене, блін, такий скін.
Нічого страшного.
Зараз підпишемо себе Ніка. Або можемо наших персонажів, якими ми грали.
А, да, лакі.
Зараз, ну просто себе ніяк просто.
Угу. Давай.
Во, давай. Ура, ну то все.
Ой.
Аня, ти стала Сергій Іванович. Короче, на тому все. Я играла, як мене було, мене було звати Єва, я ще грала маму і бабусю, а Аня грала.
Я грала. А це ж я грала новини.
А, да.
Я грала тільки її і то, що хлопця в новинах було.
Да, чесно, це дуже трагічний серіал, тому всім па-па.
Вроді би.
Бажаю вам не попасти в такі історії. До побачення.
Да.